Через обстріли сьогодні екстрено закрили пункт видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова у Донецьку, у мікрорайоні Текстильщик. Люди, які прийшли за допомогою, не постраждали, їх та волонтерів штабу терміново евакуювали. Решта пунктів видачі працюють у звичному режимі. Незважаючи на обстріли Донецька, до міста із Дніпропетровська вирушив п'ятнадцятий гуманітарний рейс. Його супроводжує наш кореспондент Вікторія Чистюхіна.
тридцять вісім фур гуманітарного рейсу Ріната Ахметова зараз вже за декілька кілометрів дістануться Курахового, де вони пройдуть останній український блокпост. Сьогодні вранці, рівно о восьмій годині, перевірку гуманітарний рейс пройшов бійцями батальйону Дніпро один. Вони перевірили вміст всіх фур і зазначили, що проблем з документацією немає. Все, що зазначено у деклараціях, повністю співпадає зі вмістом фур.
В настоящий момент количество сопроводительных документов увеличилось. Это пропуск для водителя, это пропускные документы на основное транспортное средство, на прицеп. Теперь в пакет сопроводительных документов также входит налоговая декларация. То есть таким образом увеличилось количество времени, необходимое для оформления этого пакета документов.
Гуманітарний рейс Ріната Ахметова в п'ятнадцяте везе до зони антитерористичної операції продукти. Серед основних найменувань це кілька, крупи, цукор. Все необхідне для того, аби люди змогли протриматися у обстановці гуманітарної катастрофи.
Сегодня утром мы проводили инструктаж, как действовать э, во время обстрела колонны, э, кто будет заниматься спасением, э, непосредственно водители, которые задействованы э, в гуманитарном конвое.
сімсот тонн продуктів рівно стільки цього разу е, сьогодні доставить гуманітарний рейс до Донецька. А це п'ятдесят тисяч продуктових наборів. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал Україна.